מה נקרא פה לזרז את הזמנים?
А що тут називається прискорювати процес?
הרי אני חייב לעבור את התהליך עד שהוא יסתיים.
Адже я повинен завершити його, поки він не здійсниться?
אתה צריך לעשות פעולה
Ти маєш виконати дію, як вона є,
כמו שהיא, איך שהיא מתגלה, כמו שאתה
як вона розкривається, як ти є,
צריך לעשות כאילו שאין בורא.
як ти маєш виконати, нібито немає Творця.
כאילו שאין בורא.
Нібито немає Творця, нібито.
כאילו. אתה יודע שככה זה נמצא, ואתה נמצא בקצה השני,
Ти знаєш, що ось так воно знаходиться, ти знаходишся на іншому краю.
שזה הכל, נגיד אתה מתרגז על משהו, רוגז זה סימן של האגו, שהגובר.
Ну, скажімо, ти злишся на що-небудь. Злоба – це ознака егоїзму, що наростає.
כן? ואתה רואה האם זה נכון או לא נכון.
І ти бачиш, вірно це чи невірно.
גם בעל הסולם כותב פה ושם באיזה איגרות, שגם כן שהוא ככה מתחמם, מתרגז,
Бааль Сулам тут і там пише у своїх посланнях, що він теж злиться, дивлячись на що.
תלוי על מה להתרגז.
У будь-якому випадку
אבל בכל זאת, כי אנחנו לא יודעים עדיין, אנחנו לא מבינים עדיין
ми поки не знаємо, не розуміємо поки що, якщо немає нікого окрім нього, на що тут злитися?
שאם אין עוד מלבדו, אז על מה יש להתרגז? אפילו הדברים הגרועים ביותר, כאילו תיאורטית, אז נו, מהשמיים, לא.
Навіть найгірший з небес і все немає.
יש בחירה חופשית בכל זאת לבני אדם, ולכן על מימוש הבחירה החופשית הוא נמצא ככה בפעולה או לא, מממשים או לא.
Є свобода вибору у будь-якому випадку у людини, тому на реалізації свободи вибору він так знаходиться у дії чи ні, реалізує чи ні.
על זה בדרך כלל הצדיקים ממש מאוד רוגזים, שאפשר להגיע לתיקונים, להימנע מייסורים, להימנע מכל מיני מצבים בהם לעשות נחת רוח במקום ההפך, כביכול, ולא מבצעים.
На це зазвичай праведники дуже велике роздратування це викликає. Можна прийти до виправлення, уникнути страждань, уникнути різноманітного роду страждань, у котрих можна доставити Творцю насолоду замість зворотнього, нібито, і не виконати.
זאת אומרת, יש כאן שוב ההתנגשות בין אין עוד מלבדו ואחור וקדם תרתני למה שבחירה חופשית
Тут є знову протидія між «немає нікого крім нього», спереду та ззаду обіймаєш мене, і те, що свободний вибір та управління багатьох.
ורשות הרבים. מה שלא יהיה, אנחנו לא נבין את זה בינתיים, עד שלא נגיע
Як би це не було, ми поки що цього не зрозуміємо, поки не прийдемо до першого розкриття.
לגילוי הראשון. הגילוי הראשון, מה זאת אומרת גילוי?
Перше розкриття, що це означає?
קו האמצעי, איפה ששני הקצוות נפגשים, ואז מבינים מה זה נקרא הכלי הזה שנקרא אמונה למעלה מהדעת, שאין
Розкриття – середня лінія, там, де дві крайності зустрічаються. Тоді розуміють, що означає клі – віра вище знання.
שבו כן נפגשים פלוס ומינוס, האלו מצבים ההפוכים אין עוד מלבדו, ואם אין אני למי לי, גם אתמול וגם מחר,
у котрій дійсно зустрічаються плюси, мінус, оці стани протилежні, немає нікого крім нього, і якщо не я для себе, то хто мені сьогодні, завтра? І все це поповнюється у людині
ומשלימים זה את זה בתוך האדם. בלי שנגיע לכלי הזה
без того, аби до такого клі прийти,
של השפעה,
клі віддачі.
אנחנו לא נוכל לקשור בין שתי הקצוות
Без цього ми не зможемо ув'язати дві ці крайності
ולהבין
і зрозуміти єднання
איחוד ההשגחה.
оцього управління.